24 лютого Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй голосувала за два проекти резолюції щодо війни між Росією та Україною. Один з них підготувала Україна, інший – Сполучені Штати Америки. Американський проєкт був обережним у формулюваннях і не містив звинувачень на адресу Кремля. Проте Організація Об'єднаних Націй змінила його, замінивши слово «конфлікт» на російське вторгнення в Україну. Через це Сполучені Штати Америки не підтримали навіть свою власну резолюцію. Французьке видання Le Monde дізналося, що Сполучені Штати Америки таємно узгоджували свій проект з Росією. 21 лютого в Організації Об'єднаних Націй представники Сполучених Штатів Америки, Британії та Франції обговорювали це питання. Дороті Ші з Америки попросила Україну відкликати свій проект і очікувала підтримки американського з боку європейців. Французький посол жартома запитав, чи це російсько-американська ініціатива. Пізніше у Британії та Франції підтвердили, що обговорення з Росією справді відбувалося без відома європейців. Європейські країни вирішили, що Україна не повинна відкликати свій проєкт. Вони домовилися, що Британія протистоятиме Сполученим Штатам Америки в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, а Франція у Генеральній асамблеї. Франція внесла такі зміни в текст американської резолюції, що вона втратила свій первісний вигляд. У результаті за українську версію проголосували в оригінальному вигляді, а американську підтримали лише у зміненому. Один з європейських дипломатів зазначив, що Сполучені Штати Америки зазнали фіаско.